Нещодавно інформаційне агентство Associated Press повідомило про те, що Ісламська Республіка Іран, імовірно, передала Росії новий тип зброї – балістичні ракети. З численних повідомлень випливає, що Іраном було надано близько двохсот ракет Fath триста шістдесят з дальністю до ста двадцяти кілометрів і вагою боєголовки у сто п'ятдесят кілограмів. Це однозначно тривожний крок, і це значно серйозніший рівень допомоги Росії, ніж попередні дії Ірану, тобто ніж передача Москві шахедів. Все це відбувається на тлі посилення напруженості на Близькому Сході. Приблизно місяць минув з того часу, як Іран пригрозив Ізраїлю прямою атакою у відповідь на вбивство лідера Хамас в Тегерані. Адже Хамас є союзником Ірану та складовою так званої осі опору, якій ми присвятили одне з наших попередніх відео. Водночас з Ізраїлю чути погрози про те, що якщо Іран наважиться на удар, то відповідь Тель-Авіва може бути нищівною та навіть націленою на ядерні об'єкти Ірану. Словом, типова для Близького Сходу атмосфера круговороту помсти, яка, втім, іноді залишається просто на рівні погроз. Але зараз ситуація виглядає серйознішою, а тому регіональні обставини не виглядають як такі, в яких можна було б розкидатися балістичними ракетами союзникам. Тим більше, що Іран раніше не здійснював прямих атак по Ізраїлю, а вперше він зробив це лише цього року, тому невідомо, наскільки спроможним був би ісламський режим вести війну проти Ізраїлю, підтримуваного Сполученими Штатами Америки. І попри це, схоже, кількасот балістичних ракет для росіян в Тегерану знайшлося. Імовірно, в обмін на російське продовольство чи літаки Су тридцять п'ять. Але, я думаю, в багатьох виникає питання, звідки в Ірану, країни, яка вже дуже тривалий час, понад сорок років, перебуває під різноманітними санкціями, є ці ракети. Та ще й в таких кількостях. Як загалом їм вдається мінімізувати вплив санкцій та наростити такий арсенал зброї? В цьому відео ми спробуємо дуже коротко розібратися в цьому. А поки я нагадую, що наша програма називається «Антидот». В ній ми розповідаємо про країни так званого глобального півдня. Мене ж звати Олексій Приймак, я аналітик Центру протидії дезінформації та головний редактор «Постпаст», медіапроєкту, який протидіє поляризації, конспірацизму та історичній дезінформації українською та арабською мовами. Коли тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року в Ірані було повалено проамериканський режим шаха Рези Пахлаві, до влади прийшли ісламські фундаменталісти. Ці події війшли в історію як ісламська революція, навіть попри те, що фактично цю революцію складно назвати ісламською. В ній брала участь величезна частка населення, часто це були люди соціалістичних поглядів, і вони ж одразу стали ворогами репресивного ісламського режиму, який зумів швидко та ефективно перейняти владу в країні. Це був агресивний, глибоко антизахідний режим, який бачив своєю основною метою знищення держави Ізраїль та протистояння США. З того часу протягом десятиліть спонсування тероризму, підтримки репресивних режимів, розбудови мережі антизахідних сил по всьому Близькому Сходу на Іран було накладено різноманітні санкції. І відтоді ж Іран шукав шляхи всіляко послаблювати вплив цих санкцій, шукав шпарини можливостей і так далі. І саме цим досвідом він активно ділиться з Російською Федерацією після початку повномасштабного вторгнення в Україну, що дозволяє Ірану накопичувати озброєння.
Перш за все, Іран має доступ до величезних покладів нафти. І саме доходи від експорту цієї нафти дозволяють Ірану продовжувати фінансувати свою військову програму. Так, західні санкції обмежують офіційний доступ до міжнародних ринків, але завдяки використанню тіньових ринків Іран знаходить способи забезпечувати себе ресурсами для розвитку ракетних технологій і військової інфраструктури. Іранський нафтовий експорт залишається ключовим джерелом доходу, зокрема, країна використовує складні маршрути для постачання нафти до Китаю і Венесуели, чиї уряди подекуди не дотримуються санкцій, введених Заходом. Втім, робиться цей продаж, очевидно, не прямо, а з різними хитрощами. Після початку повномасштабного вторгнення Іран і Росія почали використовувати спільну логістичну інфраструктуру для транспортування нафти до третіх країн. Як зазначає Політіко, обидві країни домовилися про взаємний обмін енергоносіями та використання інфраструктури для приховування походження продукції, що знову-таки допомагає обходити міжнародні санкції. Іран також використовує так званий сірий флот. Це кораблі, які маскують своє справжнє походження і призначення. Ці судна часто вимикають системи, які дозволяють відстежувати їхній маршрут, що ускладнює моніторинг з боку міжнародних спостерігачів. Такі методи дозволяють Ірану і Росії продовжувати експорт енергоносіїв до країн Азії та Латинської Америки. Іран розробив складну систему для ухилення від санкцій, що включає створення підставних компаній та розгалужену фінансову мережу, яку контролює уряд або структури, пов'язані з ним. Наприклад, іранські компанії подекуди реєструються в таких країнах, як Малайзія та Об'єднані Арабські Емірати, щоб продовжувати експортувати нафту та інші товари в обхід санкційних обмежень. І таких компаній, схоже, доволі багато, і вони працюють. Очевидно, головна задача – це маскувати походження продукції. Наприклад, якщо вірити уряду Китаю, країна взагалі не імпортує нафту з Ірану, прямо жодного бареля. Натомість він імпортує багато нібито малайзійської сирої нафти. Але якщо уважно придивитися до цифр з офіційних даних Китаю, то виходить, що він імпортує настільки багато малайзійської нафти, що якимось чином ці показники вдвічі перебільшують загальний обсяг нафти, який Малайзія виробляє взагалі. Таким чином, завдяки ребрендингу іранської нафти, Малайзія минулого року стала четвертим за величиною іноземним постачальником нафти в Китай після Саудівської Аравії, Росії та Іраку. Щодо самої зброї, то ще в вісімдесятих роках Іран закуповує ракети саме в Китаю. Тоді ж він розпочинає власне виробництво. Цей процес був значно підсилений співпрацею із Північною Кореєю, і в дев'яностих роках Ісламська Республіка налагодила з ка ен де ер обмін інформацією та технологіями. В результаті саме за допомогою північнокорейських технологій Ірану вдалося розробити власні балістичні ракети середньої дальності в межах програми «Шахаб». «Шахаб-три» стала першою іранською ракетою, здатною досягти території Ізраїлю. Нова версія ракети має дальність близько двох тисяч кілометрів. Іран продовжував активно інвестувати у власні науково-дослідні програми, і завдяки цій діяльності країна змогла налагодити виробництво ракет «Саджель», «Харамшехр» та «Кіам», які мають різні варіанти дальності та потужності. Наразі Іран має понад три тисячі балістичних ракет.
І незважаючи на труднощі, останніми роками Іран стрімко розвинув свої безпілотні технології. Тут основним чинником є те, що нерідко ці безпілотники дуже і дуже дешеві, що дозволяє виробляти їх купами. Наприклад, іранські безпілотники, такі як Шахед сто тридцять один і Шахед сто тридцять шість, коштують лише близько двадцяти тисяч доларів за одиницю, що робить їх відносно доступними в умовах підсанкційної економіки. До того всього, Іран активно паразитує на сирійській економіці, адже після того, як Росія та Іран допомогли місцевому диктатору Башару аль-Асаду втримати владу та придушити революцію, Сирія стала маріонеткою у руках Путіна та ісламського режиму. Окрім того, Іран час від часу переживає періоди послаблення санкцій. Наприклад, за президентства Барака Обами було підготовлено так звану ядерну угоду дві тисячі п'ятнадцятого року. Це була угода між Іраном та низкою держав – США, Францією, Великою Британією, Німеччиною, Китаєм і Росією. Вона передбачала обмеження ядерної програми Ірану в обмін на послаблення санкцій. Тобто Іран не розробляє ядерну зброю, а натомість світ послаблює на нього тиск. Критики угоди зазначають, що завдяки неї Іран мав кілька років відносного економічного полегшення, що дало йому змогу відновити нафтові доходи та зміцнити зв'язки з іншими країнами, наприклад, з Росією. Іран продовжував інвестувати у свою ракетну програму, а після виходу США з угоди та відновлення санкцій він використав набуті ресурси за ось цей період полегшення для того, аби розвивати надалі військові технології, зокрема балістичні ракети. Але попри це все, в Ірані з технологіями все не так райдужно, як може здатися. Десятиліття санкцій таки справді значно заповільнили і послабили здатність Ірану ефективно модернізувати свої збройні сили. Завдяки ним Ісламська республіка не могла купувати запчастини для свого дореволюційного парку літаків американського виробництва часів проамериканського шаха Рези Пахлаві. Вона також не може ефективно обслуговувати такі літаки. Як наслідок, в Ірані є цілі кладовища напіврозібраних літаків. Військово-повітряні сили Ірану старіють, і це ж стало причиною смерті колишнього президента Ірану Ібрагіма Раїсі та колишнього міністра закордонних справ Аміра Абдаллах'яна. Вони ж загинули в авіакатастрофі в старому американському гелікоптері Bell двісті дванадцять, якому було близько п'ятдесяти років. Щоб вирішити цю проблему, Тегеран намагається роздобути літаки в Китаю чи в Росії. Однак ці зусилля поки що не дали помітних плодів. Можливо, в межах передачі Росії балістичних ракет мова йшла саме про російські літаки як плату за це. Але нещодавно член парламентського комітету з національної безпеки та зовнішньої політики Ірану Ахмад Ардастані підтвердив, що Іран надав Росії балістичні ракети. За його словами, в обмін на це Іран імпортує з Росії соєві боби та пшеницю. Про літаки він нічого не згадує. Але варто зазначити, що офіційно Іран взагалі повністю заперечує факт надання Росії балістичних ракет та називає ці звинувачення безпідставними. Тому розлогих і повних заяв про російсько-іранську співпрацю очікувати не варто. Словом, все те, що ми вже спостерігали на тлі передачі Росії шахедів. А поки що я щиро дякую вам за перегляд. Запрошую глянути наші попередні відео, в яких ми розповідаємо про країни так званого глобального півдня, а також підписатися на наш канал, аби не пропустити найцікавішого.